Чудово інтегрується в ліс, навколишню природу. Навіть он у нас інтегруються собаки з кішками. І подивіться, яка лавочка у нас є. Я до неї пройду, покажу вам. Це називається колаборація з природою. Подивіться, хоп, і лавка. І ти собі сидиш, медитуєш. Тут піді мною коріння сосни, тепло. Ще й досточка прокладена. Четверта. Ось бачите, є такі ж теж розломи або стоки дощові, якими спускається вода до водойми з лісу. Ці обладнані такими місточками, там вон квіточки якісь висаджені. І по цьому місточку ти під'їжджаєш, достаєш свої речі і місточком перевозиш свої речі до свого сектору. А саме сектор номер 4.